Так, у нас буде плов на обід. Таке у нас м'яско. Реберцята. Кстати, плов буде трошки інакший. Реберцята ми замаринували і тепер зробимо наш закарпатський плов. Зараз даю олії. Оливкова олія і м'ясо. Жариме. І далі все по ходу. Цибулька, морква, спеції. І все по порядку.
Красота.
Угу.
Це ще мариноване.
Ми вже в процесі, все, плов готовиться, все як положено.
Давай. Давай, давай. А соль?
Що, все зараз. І все зараз із спеціями разом. Будемо солити і приправляти. Так, солимо і даємо приправи. Спеції були, сіль була, тепер водичка.
Ну, десь и сделал так, как я. Тоже офигенно.
Так, додали рис. Даю йому трошки википіти воду. І далі під кришечкою будемо томити, і буде настоящий закарпатський плов. Ну, м'ясо тут, дай Боже. Що? Плов готовий, ні?
Да?
Зараз ми.
Ну, чуть-чуть.
Нормально.
Я классно. Там осталось. Запах нормальный.
Нормально. Йдемо знімати пробу.